Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую смачні вареники на заварному тісті з вишнею і також з маринованої сливи. Вишня в мене була заморожена, тому я її насамперед відкинула на друшлячок, щоб відійшла лишня рідина. Тоді на двісті п'ятдесят грам вишні даю столову ложку манки. Вишня буде тоді в варенику гарна, соковита, але при тому не буде надлишкової рідини. Так само і сливу. Спочатку відсіжую і потім змішую разом з манкою. Готую тісто. Для тіста одне яйце розбиваю в шклянку і додаю пів чайної ложки солі і чайну ложку цукру. Цукру можете дати за бажанням більше. Також додаю чотири столові ложки олії туди ж в склянку і все це гарно розмішую до однорідності. Цю суміш рідку додаю до борошна. Борошна в мене є в мисці просіяного дві з половиною шклянки. І ще пів шклянки я відклала для того, щоб додавати при потребі. Борошно я розмішую разом з сумішю яєчно-масляною до утворення крихти, так як ми ніби приготували пісочне тісто. Ось так гарно промішую і утворюється крихта. Шматочки є більші, менші, нічого страшного. В цей час в мене закипає чайник. І я в цю ж саму шклянку наливаю окріп. Окропу наливаю цілу шклянку. І додаю до тіста, обережно перемішуючи лопаточкою силіконовою, поки це буде можливим. Після цього, як вже лопаткою стало важче перемішувати, я ще деякий час промішую ложкою металевою тісто. І як воно вже такої стадії, що можна його рукою замішувати, достатньо в нас охолоне, розмішую тісто в звичайному порядку рукою, так як ми замішуємо завжди тісто. Підсипаю при потребі ще борошна, щоб тісто не липло до рук, але було водночас м'яким. Як тісто достатньо промішалося, також його переміщую на силіконовий коврик, підсипаю ложку ще муки на коврик і вже тоді тісто ще трошки, буквально пару хвилин, виминаю на коврику. Накриваю його мискою, щоб тісто повністю охололо. В цей час ставлю воду на окріп. Я беру, у мене кастрюлька, ось такий казанок, даю чайну ложку солі і ставлю на окріп. Тістові треба дати відпочити і охолонити. Після цього тісто ділю на дві частинки і з одної частинки скалкою розкачую пляцок.
Приблизно величиною він буде у нас тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Його товщина буде приблизно пів, пів сантиметра. Не дуже тоненький, так, щоб тісто не порвалося. І тоді шклянкою, час від часу вмочуючи її в борошні, роблю заготовочки на наші вареники. Як всі заготовки я зроблю, тісто надлишкове забираю, з нього ми потім сформуємо ще решта вареників. І кожну вареничку ще проминаю по краях, стончую, тобто краї. Їх є небагато, це робиться дуже швидко, по дві варенички. Ось так, таким старим випробуваним способом. Після цього, як всі варенички я так стончила, я викладаю на всі одразу вишню. Вона, як я вже згадувала, у нас не тече, є гарна і тримається соковита. Одразу на всі варенички. Так викладаю по чайній ложці вишні. Після цього, як я виклала всю вишню, я так само на кожну вареничку додаю ще по пів чайної ложечки, ось так на око, цукру. І можна починати формувати вареники. Ми вареники формуємо з чоловіком в дві руки, тому нам це виходить досить швидко. Ось так. Раз, два, і ми вже вареники готуємо. В цей час вже вода майже закипіла. З цієї порції борошна, борошна в мене пішло коло пів кілограма, виходить коло п'ятдесяти вареників. Може вийти чуть більше, чуть менше. Це залежить від того, як ви розкачаєте тісто, який у вас буде шклянка і таке інше. Вареники ми тоді даємо, поміщуємо в киплячу воду. Ось такі вареники в нас вийшли. Це мої вареники, це чоловік готував вареники, вони нічим не гірші, а може ще й навіть і гарніші. І поки чоловік закидає вареники в киплячу воду, їх треба закинути і зразу промішати. Варити ми будемо після закипання ще три-чотири хвилинки після спливання вареників. Я готую решту вареників. І ось такі гарні вареники у нас виходять. Даємо трошки масла, промішуємо їх так в мисці і смакуємо з цукром, сметанкою, з чим кому бажається, з маслом просто. А такі в нас вареники з вишнею і ще ось такі вареники, де темніше сливою. Смакуйте на здоров'я!